А, ці рушники також є обличчя п'ятдесят на дев'яносто, чотири штуки в комплекті, тисяча чотириста дев'яносто гривень. Такі ж самі є рушники банні сімдесят на сто сорок, чотири штуки в комплекті, дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. Дивіться, ось такі е, квіточки, це зовня, зовнішня сторона, внутрішня така ж сама. Махра, натуральна бавовна, ниточка до ниточки така щільна. Обличчя п'ятдесят на дев'яносто, чотири штуки в комплекті, тисяча чотириста дев'яносто гривень. Такі ж самі банні рушники сімдесят на сто сорок, чотири штуки в комплекті, дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень.